Ювілей школи – це не просто дата, це свято багатьох поколінь, зустрічі випускників, спогади і фотографії. Це свято великої дружньої шкільної родини, де відкриваються нові вміння і цікаві знання, де з'являються нові справжні друзі, теплі слова, присвячені рідній школі. Сріблястий дзвоник сповістив про початок нового навчального року. Рідній Матвіївській школі виповнилося тридцять років. Зрілих тридцять років – це майже тридцять дві тисячі уроків у цих стінах, близько шістдесяти чотирьох тисяч шкільних дзвінків. Матвіївській школі лише тридцять. Вона ще молода, повна сил, красується на всю околицю. Школа має не тільки багате минуле, творче та сучасне, а й перспективи розвитку на майбутнє. Впевненість у завтрашньому дні ґрунтується на високому професіоналізмі вчительського колективу, багаторічних традиціях, сучасних методиках виховання, тісній співпраці з випускниками та батьками. Школа може пишатися багатьма своїми учнями. Нехай хтось не зірвав зірок з неба, але запам'ятався дитячою безпосередністю, дотепністю, хорошим ставленням. Протягом тридцяти років школу закінчили двісті двадцять сім випускників, з них чотирнадцять залишили школу з відзнакою. двадцять три випускники Матвіївської школи продовжили справу своїх наставників, обрали професію вчителя. У народі кажуть, який господар, такий і дім. Школою завжди керували, керують і нині мудрі, далекоглядні, невтомні, самовіддані, аж до самопожертви трудівники, терплячі, лагідні, високосвідомі громадяни своєї батьківщини. Цього святкового дня серед почесних гостей були і ветерани педагогічної праці. Вони пішли зі школи на заслужений відпочинок, але назавжди залишили світлі та добрі спогади. Тож слово мала колишній директор Матвіївської школи Ніна Михайлівна Федорчук, якій було що сказати, адже присвятила своє життя рідній школі.
Прекрасна наша школа, прекрасна. І особливо сьогодні, я вже довгий час не була в цій школі, подивилася кабінети, дуже чудові, дуже чудові, як музей. І тому учням треба тільки вчитися на відмінно. І тут я дивлюся на всіх і бачу і учнів, і бачу, і всі мої, наші випускники. Велике спасибі вам. Приходьте у нашу школу, відвідуйте. Хай щастить вам.
На жаль, плин часу незворотний і швидкий, а життя коротке. Тож уся шкільна родина згадала тих учителів, працівників школи і учнів, які відійшли у вічність, залишивши після себе добрі спогади, вшанували пам'ять цих дорогих людей хвилиною мовчання. Ювілей школи – це визначна подія і для всього району. Отож з цією визначною подією всю шкільну родину привітав голова Володарської райдержадміністрації Сергій Табалюк.
Звертаючись до наших діточок, я хочу побажати вам сили, мужності, волі, яка вам дуже знадобиться для того, щоб оволодіти сучасними знаннями і війти в доросле життя сильними, мужними, вольовими, справжніми, совісними людьми. Зі святом вас, шановні друзі!
З вітальним словом до усіх присутніх звернулася помічник народного депутата України Віталія Гудзенка Людмила Верязкіна.
Вітаємо вас, бажаємо вам надалі процвітання, надалі, щоб ваша родина збільшувалася, миру і здоров'я.
Почесні грамоти та грошові премії від народного депутата отримали педагогічні працівники та настоятель місцевої церкви отець Борис. Щирі вітання шкільній родині адресував і сільський голова Олександр Шаповалюк. Олександр Олексійович пригадав і свою трудову діяльність на освітянській ниві рідної школи. Низько вклонився ветеранам праці, висловив подяку педагогічному колективу та меценатам школи.
Я хочу побажати вам всім гарних успіхів. Разом з тим, я радий, що мені довелося працювати в цій школі. Я радий тим, що мої діти навчалися в ній, здобули освіту. Я сьогодні радий тому, що мій внук прийшов навчатися в нашу школу. І я хотів би, щоб ми всі, хто живе в цьому селі, повернулися лицем до школи. В питанні тому, щоб більше дітей йшло в нашу рідну школу. Зі святом вас всіх! Всього найкращого вам!
З Днем знань та зі славним ювілеєм школи від імені директора ТОВ еф ка ел те де Миколи Каплуна привітав Сергій Шиян. З нагоди свята Сергій Володимирович за дорученням Миколи Степановича передав кошти на потреби школи.
Я бажаю діткам на цій дорозі успіхів, здоров'я, натхнення і всього самого найкращого. Педагогічному колективу я бажаю пережити благополучно ці всі реформи, щоб ви вижили, щоб у нас оці децентралізації не призвели до того, що в селах не залишиться шкіл, тому що всі сьогодні прекрасно знають, поки в селі є школа, поки в селі є ФАП, це є життя, село живе, поки є, будуть дітки, і треба, щоб вони народжувались, і щоб ці роди в нашій державі були не платними, а безплатними за рахунок держави, щоб була робота вам, вчителям, я вам бажаю терпіння, натхнення і всього самого найкращого.
Із надзвичайно корисним та вагомим подарунком на свято завітав представник благодійного фонду «Фортеця» Ігор Постельга, котрий від імені голови фонду Олександра Ференця вручив електричну плиту, яка є необхідною для школи. Адже попередня плита є ровесницею школи, вона служила тридцять років, її не раз ремонтували, тож відтепер новенька електрична плита надійно забезпечить своїх школярів смачними гарячими обідами. Подарунок викликав бурхливі аплодисменти присутніх. У своєму вітальному слові Ігор Леонідович зазначив, що Матвійська школа є затишною, красивою та охайною.
Прийміть щирі вітання з нагоди свята Вашої школи першого дзвоника. Це дійсно всенародне свято, тому що, як би його не називали, до нього мають відношення всі покоління людей, починаючи від самих маленьких і до наших дідусів і бабусів. Я хочу звернутися до наших самих маленьких винуватців свята. Ви гарно навчайтеся і слухайте своїх вчителів. А дорогі батьки, вчителі, зробіть так, щоб наші ці маленькі громадяни нашої держави дійсно зробили її чи піднесли її на те місце, яке вона заслуговує у світовій спільноті. Тому від щирого серця прийміть вітання.
Про дружний та працьовитий педагогічний колектив говорив і депутат Володарської районної ради Іван Вітенко.
Я від щирого серця хочу привітати вас із сьогоднішнім святом, із святом першого дзвінка, із славним ювілеєм тридцятиріччям нашої рідної школи. Хочу побажати учням відмінних знань у навчанні, міцного здоров'я, батькам, вчителям терпіння і всім великого щастя родинного, шкільного.
Іван Миколайович від себе особисто подарував школі набори шашків та шахів, щоб учні корисно та цікаво проводили дозвілля. Неважливо, скільки років промайнуло з дня закінчення школи та отримання атестата, колишні учні завжди поспішають на зустріч до рідного шкільного порогу. Сьогодні ці випускники мають різні професії, сім'ї, дітей, але завжди їх об'єднуватиме навчальний заклад, у якому пройшли кращі роки дитинства та юності. Про найцікавіші та найприємніші моменти шкільного життя говорила випускниця тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Юлія Блащук.
Бажаю школі, щоб шкільний дзвіночок ще багато-багато років поспіль запрошував діток на шкільний поріг. Педагогічному колективу бажаю наснаги, бажаю хороших учнів. І щоб знання, які ви сієте дітям, поверталися до вас перемогами на олімпіадах, науковими роботами, щоб ви з гордістю про кожного учня могли сказати, що цю дитину я навчала.
Теплі та щирі слова привітань линули з уст директора школи Іванни Гулик. Із великим задоволенням директор школи виконала почесну місію, вручивши похвальні листи та подяки кращим учням школи. Усе, що стосується школи і її учнів, пов'язане з батьками дітей. Вони частина шкільного колективу. Отже, щирі слова подяки лунали батькам, бабусям та дідусям, які беруть активну участь у житті школи. У день ювілейного першого вересня велика родина Матвіївської школи отримала благословення від настоятеля церкви отця Бориса. Усі разом попросили у Господа миру для України та подякували за те, що школа живе і пожинає нові успіхи.
Цей святковий день, День знань, перше вересня, ювілей нашої школи, тридцять років Дітки йдуть до школи, навчаються, отримують знання. І що в селі найголовніше? Що в селі найголовніше? Це храм Божий і школа. Тому що в храмі Божому ми навчаємося закону Божого, ми навчаємося духовності. В школі ми отримуємо знання, великі чудові знання, які потім дають дорогу дітям в світ, з яких потім цих дітей будується держава. Тож, дітки, щоб ви гарно навчалися, щоб ви були працелюбні. Саме головне, що любіть Бога, любіть ближнього, шануйте батьків, шануйте вчителів, навчайтеся, отримуйте великі знання, досягайте великих досягнень. Хай Господь вам завжди допомагає і благословляє.
Шкільний дзвінок. Жоден день у школі неможливо уявити без нього. Дзвінком починаються і закінчується урок, шкільний день, навчальний рік. тридцять років тому шкільний дзвінок сповістив про відкриття нової школи і про початок першого навчального року. Як символ школи передається він із рук у руки, з покоління в покоління. І ось через тридцять років він опинився в руках цієї чарівної прекрасної малечі, яка з гордістю подала ювілейний дзвінок.
Починається новий навчальний рік дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий. Хочеться побажати усім здоров'я, миру, успіхів і наснаги. І подякувати, користуючись нагодою, голові благодійного фонду «Фортеця» Олександру Борисовичу Ференцю, який нам допоміг організувати навчально-виховний процес, тому що шкільна їдальня без нової електричної плити, звичайно, не давала б нам гарячого харчування для наших вихованців. Хочеться подякувати всім працюючим нашої школи, починаючи від педагогічного колективу вчителів, закінчуючи технічним персоналом, і також подякувати батькам, які не залишились байдужими до проблем нашої школи. Всім здоров'я, миру, наснаги і всього найкращого у цьому навчальному році. А нашим учням бажаю здоров'я і, звичайно, шкільних перемог.